Повертаємось до тем економічних. Зараз з нами Ростислав Шурма на прямому зв'язку. Це заступник керівника Офісу Президента України. Пане Ростиславе, наші вітання вам. Знаємо, ви зараз на економічному форумі у Давосі теж перебуваєте.
Доброго дня.
Звісно, пане Ростиславе, ми переслухаємо, що каже Роберт Гербст просто зараз. Але що ми не почуємо з офіційних трансляцій? Про що говорять за лаштунками, про що говорять за кавою, про що говорять, коли їдуть безпосередньо на місце зустрічі? Ну, окрім запитання, як ви і тримайтеся, конкретно щось є?
Ну, по-перше, Україна дійсно є в топ-повістці в Давосі. Якщо порівняти навіть з попереднім Давосом, коли починалась війна, я, те, що я бачив, воно значно, навіть значно актуальніше. Що важливо, зараз вже не говорять просто про війну в Україні, говорять про те, що це ключова точка в світі, яка визначить, куди далі буде рухатись світ. Що це є значно важливіше, ніж питання рецесії в економіці, високої інфляції, боргу великого державного Сполученого Штату, що це основна точка визначення подальшого руху світу. Чи зможе демократія, чи може світовий цивілізований капіталізм перемогти автократію? І про це говорять не лише, не, не лише політичні лідери, а говорить в першу чергу і бізнес-еліта, що дуже важливо. Друге, що важливо, це надзвичайно високий рівень підтримки. Особливо це видно по представниках і бізнесу, і політичних громадських кругів, це Сполучених Штатів Америки, Великобританії. Надзвичайно сильна емоційна підтримка.
Пане Ростиславе, стосовно грошей, ну, знову ж таки, форум економічний, так, розуміємо, питань війни, воно так само війни України з Російською Федерацією, всього цивілізованого світу, ми уособлюємо в собі весь цивілізований світ, воно не може обходитися без теми фінансів. Це і інвестиції, це і прямі гроші. Про прямі гроші більш-менш зрозуміло, що Європейський Союз на цей рік закладає, що окремо інші країни, зокрема Сполучені Штати, закладають. В плані інвестицій на економічному форумі у Давосі нам вдається домовлятись про інвестиції зараз у стані війни? Чи всі домовленості вони на, на після перемоги?
Дивіться, ми повинні це все дивитися надзвичайно прагматично. Зрозуміло, що ні одна велика компанія в світі, ні один інвестор в гарячу пору війни вкладати кошти не буде. Але між рішеннями про інвестиції та реальними вкладеннями зазвичай проходить шість-дев'ять місяців. Uh-huh. Тому основна мета, яку переслідувала наша делегація, це встановити контакт і попередньо проговорити проекти, які будуть вивчати наші партнери, великі компанії, для того, щоб на через шість-дев'ять місяців, коли ми сподіваємось, ми вийдемо на закінчення війни, ми зразу ж з перших днів змогли приступити до реалізації цих всіх проєктів. І не було такого великого часового лагу, як був свій час з планом Маршала, коли ще три роки після закінчення війни не було чіткої програми, що і як відбудовувати.
Окремо можу підкреслити те, що інтерес до України надзвичайно великий, і я пам'ятаю попередні роки, коли для того, щоб зустрітися з власниками, з керівниками найбільших фінансових промислових корпорацій в світі, було ну доволі важко, якщо неможливо. То сьогодні можу констатувати той факт, що за три з половиною дні роботи тільки в мене відбулося понад двадцять зустрічей з керівниками, двадцяти керівниками зі ста найбільших компаній світу. Це інвестиційні банки, такі як джей пі Morgan, Deutsche Bank, Fidelity, це великі промислові компанії, такі як Shell, як Rio Tinto. І всі вони дуже серйозно дивляться на Україну і бачать перспективи, бачать можливості. Тепер це наше завдання – запропонувати їм правильні проекти, зробити правильні реформи в країні для того, щоб зайшли багатомільярдні інвестиції від всього світу.
Зрозуміло.
Почули. Чекаємо результатів і дуже хочеться конкретики, тому що договори, меморандуми – це дуже добре, але хочеться і навіть не стільки грошей, скільки результатів за ці гроші. Ростислав Шурма був з нами, це заступник керівника Офісу Президента України.
Дякуємо.
Він нині в Давосі, говорить з бізнесменами і шукає гроші і інвесторів.